Військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади виконують бойові завдання в зоні проведення АТО. Вони справжні захисники та патріоти, мужні, цілеспрямовані і впевнені в собі. Про це каже Василь Зубанич, полковник Збройних сил України, командир десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Герой України відвідав Коломию, подивився, на якій стадії роботи у військовій частині по вулиці Моцарта. Результатами задоволений, лише просить владу, волонтерів та й усіх українців пам'ятати про тих, хто боронить кордони України.
Відновлення військової частини в Коломиї триває. Територію та приміщення оглянув командир десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка дислокується в Коломиї, Василь Зубанич. Підполковник каже, результатами на цьому етапі загалом задоволений, вдячний всім, хто допомагає.
На мій погляд, роботи ведуться, да, вже, ми вже маємо, можемо так заявити, пункт постійної дислокації, роботи дійсно йдуться. Я дуже не сподіваюся на губернатора, там на вирішення ряд питань до Дня Незалежності. Я би дуже хотів, щоб на День Незалежності з, за допомогою і губернатора, і міської влади ми змогли вручити офіційно нашим військовослужбовцям хоча б декілька квартир, для того, щоб дійсно стимулювати і показати дійсно нашим військовослужбовцям, що ми про них дбаємо, дбаємо і хочемо, і будемо дбати, і що дійсно соціальні гарантії, які е, забезпечує держава, вони виконуються. Тому я маю намір зустрітися із губернатором, і з міською владою для того, щоб вирішити деякі питання. А в цілому роботи по відновленню містечка ведуться. Я вдячний і всім органам правління, і вдячний всім підприємцям, які безпосередньо приймають участь у відновленні містечка. Да, дійсно проглядається тенденція, що містечко, військова частина, вона не байдужа місцевому населенню.
Багато військовиків із частини нині служать в зоні АТО. Більше того, успішно виконують бойові задачі в гарячих точках, каже Василь Зубанич.
Хотілося б тільки, щоб наша бізнес-еліта не забувала, що в Коломийщині, на Франківщині є бойова частина, є бойова частина, яка виконує задачу. І задачу, я повторюсь, що виконує успішно, щоб вони пам'ятали про наших військовослужбовців і не тільки надавали допомогу у відновленню військового містечка, а спілкувалися з військовослужбовцями, спілкувалися з керівною ланкою щодо вирішення певних питань, які в їхніх можливостях. Частина повноцінна, ще раз повторюсь, повноцінна, досить таки на На відповідальному напрямку, не пройшовши навіть року з моменту формування, вже виконує задачу в зоні антитерористичної операції. І ще раз скажу, досить таки успішно виконує. Хлопці, більшість військовослужбовців є у нас певний підрозділ, який безпосередньо з Франківщини.
Наразі Василь Зубанич запрошує чоловіків, які знають, що таке обов'язок і відповідальність, і люблять Україну, прийти в армію за контрактом, адже наші земляки, як правило, сміливі, адекватні та перспективні.
Всіх військовослужбовців запрошуємо на військову службу за контрактом, тому що, як показала практика, вони дійсно ведуть себе впевнено при виконанні бойової задачі, безпосередньо при виконанні бойової задачі. Тому ми чекаємо поповнення в наших лавах і дуже чекаємо поповнення з терен Франківщини, тому що наше, з безпосереднього нашого місця дислокації. Є вже ряд багато військовослужбовців, які повертаються до нас, пройшовши другу чергу, третю чергу мобілізації, вони повертаються до нас вже на основі контрактної служби. Ми з радістю приймаємо таких військовослужбовців, тому що вони вже мають певний досвід ведення бойових дій, а також приймаємо тих, які не мають досвіду, ми їх навчаємо, передаємо досвід, який є вже у нас, який є у наших військовослужбовців.
Але найголовніше, командир, підполковник, герой України просить пам'ятати про усіх, хто сьогодні захищає кордони рідної України і завдяки кому ми маємо можливість жити під мирним небом.
Хочу акцентувати основну увагу, що у нас частина зараз знаходиться в зоні антитерористичної операції. Я би дуже хотів, щоб не забували, не забували про військовослужбовців, про командирів безпосередньо, які ведуть участь, ведуть до ведення бойових дій. І вже безпосередньо спілкувалися з нами, виходили на контакт і цікавились, які все-таки є дрібні проблемні питання. В цілому держава, в принципі, забезпечує, виконує свої обов'язки по забезпеченню, але є ряд таких питань, які, ну, не в змозі, які потребують вирішення допомоги.